No mercy.
Чисто випадково винайшов суперелектроліт. Такі маленькі проволочки, ну, одна мінусова, а плюсова буде кусок графіту. Дивимося, ось я вмокаю, дивимося вольтаж. 1 вольт. А тепер зверніть увагу на швидкість зарядки. Я вже його закоротив, посадив. Заряджаю 2,5 вольта. Ось умокаємо електрод. Стартує 300 міліампер, 200, 100, 70, 60, 50. В общем, зарядка менше хвилини. А тепер, що цікаво, струм який. Ми знаємо, що струм залежить від площі пластин. А площа тут ось така, <laughs> менше міліметра. Ось перемкнув на ампери. Заміряємо ток КЗ. 1 з лишнім ампер. Це фантастика. Тобто така манюсінька проволочка 1 ампер витягує. Ну і просіло ось до 600 мА, 500, 400. Звичайно, що в режимі короткозамикання. Це супер акумулятор, супер електроліт. Зарядка йде <laughs> 2-3 хвилини і 1 ампер на такій проволоці. Такого я ще не зустрічав. Світлодіод горить дуже потужно. Це просто день зараз. Видно, як він освітлює палець ось мій. Ну, звичайно, 1 ампер, то зрозуміло, що буде світить яскраво. Ось такі несподівані результати. Так що з вас сподобайка, а з мене повноцінна акумулятор на цьому електроліті і на цих електродах. І будемо спостерігати кількість заряда, розряда і таке все інше. До побачення.